Днями поблизу Кременчука відбувся благодійний забіг «Пістон Трейл» пам'яті Героя України старшого лейтенанта бригади «АЗОВ» Максима Кагала.
Це захід, який приурочений в честь е, Героя України Максима Кагала на псевдо Пістон, який загинув у двадцять другому році. І щороку е, проводяться подібні е, заходи, пов'язані з фізичним вихованням, тому що Максим е, був спортсменом і займався професійно спортом. Тому е, його батьки е, вирішили щороку робити подібні заходи, і щоб ми е, не забували, і щоб, власне кажучи, підтримувати фізичне виховання української нації.
У дві тисячі п'ятнадцятому році воїн брав участь у жорстоких боях за Широкине, а коли дозволяли обставини, поєднував службу зі спортом. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року командир взводу старший лейтенант Максим Кагал разом з побратимами боронив Маріуполь. На жаль, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року захисник відійшов у вічність під час штурму ворогом наших позицій на околицях Маріуполя.
Сьогоднішній захід проходить уже третього, третій раз, тому що двадцять п'ятого березня була річниця, як наш Пістон охороняє нас і захищає з неба. Це захід дуже потужний для всіх. Вдячна дуже спортивній спільноті Кременчука, що підтримує, що не забувають.
Локація для забігу була обрана не випадково. Вона покликана випробувати на міцність кожного учасника та нагадати, якою важкою ціною дається перемога України.
Це мій не перший трейл, але перший раз перше місце. У, траса така важка, не для новачків. Це дуже важливо. По-перше, для людей це розвага, а по-друге, ми закріплюємо себе фізично, морально, ми донатимо.
Біжав шість кілометрів, дуже сподобалось, захід дуже важливий, потрібний в даний час. Рекомендую всім брати участь.
Важко. Я не думала, що так важко буде. Ну, витримала. Мені подобаються такі заходи. І важливі вони на збір, на все інше.
Долучилися до такого масштабного заходу не лише поодинокі спортсмени, а цілі команди.
У нас є команда Сота Тім, ми разом всі біжимо, хтось там шість кілометрів, хтось вперше, хтось не вперше вже. Минулого року ми теж бігали вже. Все супер, організація класна. Віталік Смірнов, як завжди, дуже дякую йому. Дякую воїнам за те, що взагалі дозволили, як то кажуть, нам проводити такі змагання. Поки війна триває, ми бігаємо. Бігаємо також на підтримку і З С У.
Загалом в рамках заходу «Пістон Трейл» відбулися відразу чотири забіги на дистанції шість, одинадцять, сімнадцять та двадцять один кілометр. А також був окремий забіг для дітей під назвою «Кілометр волі».
Я відчував перемогу Ну, я з, е, я ще з другом прибіг. Я думав, що він виграє. Та важко було, у мене тут, отут ключиця боліла, живіт болів, не міг дихати. Бігав зі всієї сили.
Такі ініціативи покликані підтримувати пам'ять про наших полеглих у бою воїнів. Тож пам'ятаймо кожного, хто ціною власного життя зберіг його нам. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.